Вітаю вас, друзі! Почнемо із хороших новин, тому що про погані ми ще встигнемо поговорити. Служба безпеки України спільно зі службою зовнішньої розвідки успішно поблизу Ростова атакували ну щонайменше один російський Су тридцять чотири.
И он, к сожалению, судя по всему, не обошелся без повреждений. В сети уже появились кадры того, как зацепило ряд наших бортов.
І ще один борт військової авіації, а саме літак Су двадцять п'ять, росіяни втратили учора. Спочатку вони написали, що вони збили український літак, але, як з'ясувалося, російська протиповітряна оборона збила саме російський Су двадцять п'ять. Прекрасно. Ну а тепер давайте поговоримо про не дуже хороші новини. Пам'ятаєте, минулої зими росіяни усюди кричали, що вони почали величезний наступ.
И начало нашего наступления широким фронтом произойдет, потому что резервы мы накапливаем в большом количестве.
Крупномасштабного наступления.
Единое общее наступление.
Тоді від них було більше слів, аніж дій, тому що росіяни не наступали минулої зими на більшості ділянок фронту. Наступали вони тоді на Бахмутському напрямку та під Вугледаром, але цієї зими усе змінилося.
Мы уже наступаем, везде перехватили инициативу. А пока еще второе наступление тоже идет.
Росіяни дійсно перейшли зараз до наступальних дій на більшості напрямків фронту, і ситуація дуже серйозна. Мета російських наступальних дій полягає навіть не у тому, аби захопити більше території, а аби примусити Україну до капітуляції. Про це вже прямо каже представник так званої Росії у О О Н. Бо головна мета у росіян незмінна – це геноцид українського народу та знищення України як такої.
Формула мира для Украины только одна. Ликвидация Украины как государства. Вот это единственная формула мира.
Давайте із вами детальніше про це сьогодні і поговоримо, і я одразу дуже прошу вас поширити максимально цей випуск. Можливо, ми таки зможемо достукатись до високих і дуже мовчазних кабінетів. Ну і звісно, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та не забудьте лишити під ним будь-який коментар. Це також важливо для просування відео. Почнемо із прикордоння. Від літа, зокрема на Сумщині, дуже серйозно активізувалися російські диверсійні групи.
Ситуація на кордоні з Росією залишається непростою. На додачу до щоденних обстрілів по території України, які ворог здійснює зі своєї території, спостерігаються непоодинокі спроби роботи ворожих диверсійно-розвідувальних груп.
Російські Д Р Г на цьому напрямку регулярно вбивають як мирних людей, так і наших військовослужбовців. А нещодавно росіяни узяли у полон шість наших прикордонників, яких одразу почали використовувати для своєї пропаганди.
Давайте наконец-то прекратим войну Сложим все оружие.
Давайте заканчивать эту войну.
На прикордонні дуже багато проблем. Бракує людей, бракує фортифікацій, бракує інколи навіть елементарної взаємодії між підрозділами, бракує дуже серйозно бронетехніки, хоча б тих же бронеавтомобілів. Ми, на жаль, не можемо війську надати бронеавтомобілі, але ми вже починаємо закуповувати дрони для підрозділів, які стоять на прикордонні. Тепер же давайте поговоримо про класичну, так би мовити, лінію фронту. Почнемо із півночі. Росіяни активізували свої наступальні зусилля на Куп'янському напрямку. Взагалі, вони там ведуть штурмові дії вже останні кілька місяців. Основні свої наступальні зусилля ворог зосередив поблизу Синьківки, населеного пункту на північ від Куп'янська. Поки що більшість російських атак вдається відбивати. Наші війська застосовують усі доступні види озброєння, але усе більшу і більшу роль відіграють дрони камікадзе. Наші військовослужбовці вже прямим текстом кажуть, що якби не робота українських F P V підрозділів, довелось би дуже серйозно відступити. Як і на будь-якому напрямку фронту, так само і на напрямку Куп'янськ, Сватове, Кремінна працюють ті дрони, на які ви давали кошти. Вони допомагають винищувати ворога іще на підступах і зривати його штурми. Я зараз зовсім не перебільшу, якщо скажу, що переважна кількість втрат російської техніки пов'язана саме із роботою українських дронів. Але і російських дронів стає більше і більше, і вони також починають завдавати нашим військам відчутних втрат. Зараз можна сказати, що ворог здійснює штурмові дії практично на усіх напрямках, але у цьому випуску я кажу тільки про ті напрямки, де росіяни діють найактивніше. Наприклад, на Бахмутському напрямку росіяни близько місяця тому іще відновили свої наступальні зусилля як на південному, так і на північному фланзі і продовжують тиснути і сьогодні. Як і на інших напрямках, на цій ділянці фронту росіяни також несуть дуже суттєві втрати у живій силі і записують жалісливі відео.
Они давят нас, их много. В натуре вот такие приехали, отвечаю, просто рвали.
Ну.
Вообще просто нас переворачивали. Осталось пятьдесят, пацаны, с триста. Но и то мы не упали духом.
С трёхста. С трёхста.
Ну і звісно, ви напевно вже здогадалися, що дуже значну частину втрат російським загарбникам там завдають також дрони камікадзе.
Камикадзе разлетались в последнее время. Увеличилась активность именно в плане БПЛА противником, как дроны-разведчики, так и дроны камикадзе.
Російські загарбники записують дуже сумні відео про те, як палає їхня техніка, про те, як хтось їм знищує буханки.
Генератор посекло. Блядь, с крыши сброс, походу, да? Или камикадзе, или сброс. Крышу проломило опять.
Фух, прям рядом тряхануло.
Буханка новая.
Конкретно цей росіянин не знає, чи це скинули щось на буханки, чи це був дрон камікадзе. Ну, я можу йому підказати. Буханкоцид як на Бахмутському, так і на інших напрямках регулярно влаштовують також за допомогою наших дронів. Але палають там не тільки буханки, є іще камази, які вже ніхто не рахує, а ще підрозділ Сігнум дев'яносто третьої бригади знищив тільки протягом однієї доби за допомогою ваших дронів два російських града, які після ударів було розірвано буквально на атоми. Дрони доволі серйозно зривають російські штурми, бо дозволяють бити їхню техніку та живу силу іще на підступах, коли вони іще не розпочали фактично штурмові дії. Так само надзвичайно складною ситуація залишається і на Авдіївському напрямку, де росіяни продовжують тиснути також і на північному, і на південному фланзі, і у районі промзони.
Сьогодні ми приїхали в місто Авдіївка. Ситуація вкрай важка, доки ми були в одній точці та віддавали людям воду. Буквально пройшло хвилин сім-п'ять, ми виїхали і вже на цьому місці прильот.
Як я вже і казав, для росіян потенційне захоплення Авдіївки має надзвичайно велике символічне значення. Вони сподівалися узяти її за три-чотири дні, потім за кілька тижнів, тепер сподіваються захопити Авдіївку до Нового року.
То есть все идет к тому, что Авдеевка может действительно к Новому году пасть, а может и раньше.
У перші дні російських активних штурмів на Авдіївському напрямку росіяни каталися технікою. Техніку їм почали дуже швидко знищувати. Тоді росіяни почали відправляти піхоту, але останніми днями знову катаються технікою. Картина дуже нагадує ту, яку ми із вами бачили у середині жовтня. Знову кладовища російської техніки, знову російські танки, Б Т Ри та Б М П горять і горять. Як ви вже могли здогадатися, у цьому також є суттєва заслуга F P V підрозділів.
А по этому танку сегодня дрон. Два танка поставили посреди дороги, где летают дроны.
На Авдіївський напрям від вас ми також регулярно постачаємо дрони камікадзе і тільки за останні два місяці передали близько вже, напевно, двох тисяч. Доволі складною ситуація залишається також і на Мар'їнському напрямку. Там росіяни теж ведуть дуже активні штурмові дії, і зараз під їхнім контролем перебуває майже уся Мар'їнка, ну, точніше її руїни.
Вот это и есть Марьинка. Все, что от нее осталось.
За останній тиждень росіяни щонайменше двічі встановлювали на руїнах Мар'їнки свої ганчірки. Там теж дуже активно працюють ваші дрони камікадзе. Відео застосування я трошки пізніше буду показувати у себе у Telegram-каналі, де також тривають щоденні збори на F P V-дрони. Але і ворог також дуже активно застосовує такі дрони, зокрема для супроводу штурмів.
Типа мы не бежим штурмовать, пока они не закинут а, пару камикадзов. То есть а, прилет камикадзе — это стопроцентная контузия.
э, замешательство.
І ця тактика дуже ефективно працює. Я про неї вже неодноразово розповідав раніше і показував, як підрозділи Сил оборони України її застосовують під час штурмів. Рухаємося далі. Росіяни також розпочали дуже активні наступальні дії на запорізькому напрямку у районі села Роботине та Вербове. Біля Новопрокопівки мали частковий успіх, і саме на цьому напрямку було узято у полон непальця.
I am from Nepal. Just one month twenty days.
Так само, як підрозділам Сил оборони України було дуже важко наступати на цьому напрямку, так і росіянам наступати надзвичайно складно.
Постоянно идет здесь нажим. Вчера, к сожалению, продвижения вперед не было, но я думаю, что в ближайшее время атаки здесь наши будут продолжены.
Я оцьому пропагандисту можу пояснити, чому у росіян там не було успіхів. Подивіться на оце відео. Тут росіяни саме розпочинали наступ, але
Ммм. Фаєр, фаєр, новорічний фаєр.
О. О, це да! О, пішла детонація. Хо-хо!
більшу частину російських штурмів на цьому напрямку силам оборони України вдається відбивати. І подивіться на оці кадри. Я маю вам сказати, друзі, що абсолютно усе, що ви бачили зараз по ураженням російської техніки на запорізькому напрямку, це робота F P V дронів камікадзе. Тривають активні штурмові дії російської армії зараз і ще на одному напрямку, на лівобережжі Херсонщини. Причому там вже вони штурмують тижні зо два. Йдеться про плацдарм морської піхоти України у населеному пункті Кринки, де, як каже Владімір Путін, втрат практично у росіян немає.
У наших военнослужащих там потери санитарные. Два, три. Вот три дня назад было шесть человек ранено.
Із Владіміром Путіним категорично не погоджується один російський окупант, якого узяли у полон саме у Кринках.
Ну, когда мы туда пере... подбежали, перебежали дорогу, я увидел много наших убитых товарищей.
В цілому ситуація на лівобережжі Херсонщини дуже і дуже складна. Логістика там надзвичайно ускладнена. Ворог кидає дуже серйозні сили, але не має поки що того успіху, який хотів би отримати.
При этом мы тоже, естественно, несем потери и не можем занять село наскоком.
І поки наша героїчна морська піхота відбиває російські атаки із землі, із повітря, їх підтримують також F P V. Ось один дуже хороший приклад. Воїни п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти за допомогою ваших дронів завдали кілька ударів російському Т дев'яносто у районі Кринок. Після того росіяни були змушені покинути свій танк, але його полетів добивати дрон також і тридцять восьмої бригади морської піхоти. І на п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти, і на тридцять восьму бригаду морської піхоти, і на одинадцяту бригаду Національної гвардії. Усі вони працюють на Херсонському напрямку. Ми із вами передавали дрони.
Давали дрони також і силам спецоперацій. Кілька днів тому на цьому напрямку воїни С С О за допомогою вашого дрона уразили російський град. Тут відео обривається, наче як зарано, але так і потрібно, тому що це контрольований підрив у повітрі. Коротше, друзі, ситуація на фронті, як ви бачите, надзвичайно складна. Ворог наступає майже на усіх напрямках, принаймні на основних так точно. Оскільки у нашого війська є серйозний дефіцит озброєння, і це вже не секрет, який пов'язаний з тим, що наші партнери затримують поставки, зараз наша оборона тримається на трьох ключових факторах. Перший і найголовніший – це героїзм українського солдата. Другий – це погода, яка несприятлива для наступів. Ну і третє, багато в чому наша оборона зараз тримається саме на дронах камікадзе. І це я не вигадую, і це навіть не мої спостереження. Це пишуть українські солдати регулярно. Почитайте, будь ласка, уважно, що вони пишуть про роль дронів на цій війні. Я дуже радий, що завдяки вам ми маємо можливість передавати дрони зараз на кожну ділянку фронту. Ось, до речі, ще одна поставка: п'ятдесят дронів для п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти і ще двадцять і сімдесят п'ять дронів для воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ми із вами закупили для українського війська вже більше двадцяти однієї тисячі дронів, але цього, на жаль, недостатньо. Зараз є вже деякі зрушення з боку держави у питанні закупівель дронів, але навіть кількість дронів тут насправді не усе вирішить. Нам критично потрібно зараз у війську створювати штатні підрозділи операторів F P V, щоби підрозділи F P V були у кожному батальйоні. Нам потрібно також мати загальну доктрину застосування дронів. Усі ці питання спільно могли би вирішити головнокомандувач, Міністерство оборони та Генеральний штаб. Але, чесно кажучи, я вже наче як об стіну б'юся, а там немає жодної реакції. І якщо так само і далі нічого не робити і сподіватися, що усе закриють тільки волонтери і фонди, то ситуація стане критичною вже дуже і дуже скоро. І я зараз не перебільшую, а навпаки применшую. Будь ласка, шановні чиновники, шановні начальники, включайтеся у цей процес, подумайте про життя українського солдата, подумайте про те, якими силами далі ці солдати мають тримати оборону. Не робіть вигляд, що проблема вирішиться сама собою. Я спеціально у цьому випуску показав, яка зараз загальна ситуація на фронті і яку величезну роль відіграють дрони камікадзе та підрозділи, які із цими дронами працюють. Це зрозуміло мені, це зрозуміло солдатам, це зрозуміло вам, шановні глядачі. Тільки нашій державі досі нічого не зрозуміло. У мене немає інших способів достукатись, окрім як розголосу. Тому, друзі, я сподіваюся, ви поширите заради розголосу оце відео. І окремо я дякую вам, дякую вам, шановні українці, за те, що ви сьогодні Допомагайте українському солдату. Без вашого внеска ситуація була би вже набагато гіршою. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.